Ми перебуваємо на початку сезону по будівництві відновлення інженерних мереж, по відновленню твердого асфальтно-бетонного покриття тих доріг, які часом природними катаклізмами зруйновані за останні п'ять-десять років. Ми у плані соціально-економічного розвитку, прийнявши до уваги на початку дві тисячі шістнадцятого року, прийняли ряд самих таких критичних зауважень щодо відновлення твердого покриття у центральній частині міста, в мікрорайонах нашого міста і в приватному секторі. Вулиця Лисенка попала в число тих пріоритетних вулиць комунальної форми власності, які в першу чергу будуть моститися дорожньою бруківкою на основ-, на основі останніх правильних, я вважаю, громадою і депутатським корпусом рішень. Вулиця Лисенка – це центральна частина міста, це історія нашого міста, це сформована вже більше ста років вулиця.
Найголовніше у цій справі, каже міський голова, це якість. Бруківку вибрано хорошу, провірену часом. Також віддано виконують свою роботу і працівники.
Ми беремо до уваги саме паспорт дороги, саме проїзні можливості, саме проходимість жителів, скупчення саме транспортних засобів, які будуть саме проїжджати по даній вулиці. Почали з фунд-, почали з тротуару, з пішохідної доріжки і зробимо практично дві треті вулиці Лисенка шириною шість метрів двадцять сантиметрів. Це більш чим достатньо для того, щоб ми могли забезпечити нормальний проїзд транспортних засобів через дану вулицю.
Вулиця Лисенка, каже міський голова Зіновій Андрійович, це добрий початок. У міській раді розроблено графік, згідно якого ремонтуватимуть і інші вулиці. Наступна – Ринкова.
Ті вулиці, де є збережено біля шістдесяти-сімдесяти відсотків асфальтного полотна, ми будемо зберігати і відновлювати, і проліковувати у вигляді якісних поточних робіт по, по асфальтуванню. Ті вулиці, які не бачили ні асфальтування, ні бруківки, ми з кожним роком по одній-дві вулиці будемо брати до уваги і будемо, якщо ці вулиці стратегічні, будемо будувати за допомогою бруківки, якщо вулиці є більш такі навантажені, де є проїзд вантажного транспорту, будемо відновлювати у вигляді, будувати у вигляді нових доріг, у вигляді асфальтобетонних робіт.